Наказ міністра оборони номер тисяча триста тридцять вісім від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, місто Київ. За з-, значний особо-, ос-, особистий внесок в організацію та надання всебічної допомоги особовому складу військової частини підрозділів Збройних сил України, підтримання бойового духу, захищеність держави, суверенітету та територіальної цілісності України, активну волонтерську діяльність. Відповідно, Гулієву Сергію Романовичу вручається нагородний знак Міні-, Міністерства оборони України за сприяння Збройним силам України.
Та ладно.
Вітаю вас.
Серйозно? Від міністра?
Так точно.
Дякую, служу народові України.
Вітаю вас.
Дякую, оце шок.
Це дуже приємно. О, Вітаємо.
Бачите, який момент. Вітаю.
Вітаємо вас.
Дякую вам.
Бачите,
Міністр оборони Рустем Умеров. Дякую, служу народові України. Я в шоці.
Когда мне уже? Да, ми ж це.